Мої кохання, з вами Ханна. Накраще зірковий талог для всіх чи не для всіх. М -м -м -м. Для, для вас питається увірватися дьявол. Тобто чоловік по дьяволу. Це чоловік, який подивіться, він і вас тримає, і його. Тобто, вас дуже тягне до нього. І його дуже тягне до вас, але по дьяволу говорить про те, що щось в ваших відносинах нечисто маєте на увазі. Щось там, або третій фактор є якийсь, але щось там не те. Так, і причому це дуже довгий час дьявол вами керує, розумієте? По дьяволу це завжди відносини співзалежні сонечки мої. Так тут показують двійку пентаклів. Тобто цей чоловік намагався із вами бути і ще, як і ще якийсь третій фактор при цьому мати. Причому той третій фактор, який заважає вам будувати з ним відносини, у когось це інша жінка, у когось він одружений, у когось ігрові автомати, у когось алкоголь. У кого що, сонечки, ви самі все це знаєте. Але 10 чаш. Це був щасливий в коханні, Так, і він вами хоче будувати стабільні надійні відносини по трійці Пентаклів. Так, аркан Помірність. Якось довгий час ви це намагалися зробити, але аркан Помірність у мене ж глаз зачесався і правиться. Це дуже добре. Це дуже класний аркан, який говорить про те, що все ж таки між вами через певний великий час повинно все урегулюватися, прийти в тиху гавань. Я правильно кажу? Скажіть мені вищі сили. Так, аркан суд. Тобто помірність суд, тобто оцей час, який був даний вам, і йому, бо вас тут дуже довго дьявол мучив, він був вам на користь, тому що цей час дав змогу і вам оцінити, хто він був в вашому житті. І йому це оцінити також. Так, тут, до речі, Зараз людина дуже багато у нього думок, він погано спить ночами, він весь в мечових думках, які крають його серце, і аркан смерть. Тобто, він, він по-перше, переживає, що ви зараз ним не спілкуєтесь, але аркан смерть це класний. Тобто він повинен, начебто, внутрішньо померти і потім возродитися. Правильно я кажу Вищі сили. Так, карти кажуть, у нього розбите серце, але не того причини. він міг сам собі його розбити. Так, і аркан закохані. У нього розбите серце, тому що він розуміє, що між вами є кохання. Але оцей третій фактор, він саме і не дав вам цьому коханню розпалитися, тобто не був зроблений е, кінцевий вибір щодо вашого кохання. Так, і зараз ви в обмеженні щодо спілкування і бачення, бо взагалі один одного не бачите, заблокували. Він вас бачить красивою жінкою, привабливою, сексуальною, енергійною, емоційною. Він думає, що у вас тут зараз цілий полк чоловіків, який за вами бігає, тобто він дуже зараз вас ревнує. Так, і ви знаєте, ну ви теж його очікує, очікуєте, тому що тут карти кажуть, що ви, до, до речі, дуже вклалися в ці відносини. І зараз ви знаходитесь в очікуванні, які тут кішечки красиві. Коли ж нарешті ви зберете цій, цей урожай, да? коли ж нарешті він виросте. Як оце виноград ми поливаємо тут наприклад, так і це. Але вам карти кажуть, що... У вас багато ілюзій фантазій, сонечка моя. Ви багато чого собі придумали, понапридумали, не живете в реальному світі. Окей, а що є реальністю? А реальністю є те, що ну, він вас згадує. Так, зрозуміло, що ще є реальністю? Реальністю є те, що він хоче з вами почати відносини. Реальністю є те. Що він, до речі, став королем пентаклів, що він, до речі, став чоловіком стабільним і надійним, якому є, що вам запропонувати. Ви подивіться і замок, і собачка, і корівка, і все таке красиве, і він сам такий весь потужний, мощний. Так, і, до речі, ви не знаєте про те, що він зараз себе відчуває переможцем. Так, так, і він хоче до вас приїхати як переможець. Так, він хоче вам запропонувати брак. А, проживання під одним дахом. Так, і він до вас все, в шлях, в путь до вас їде. Все-все. Взяв з собою всі свої розумні думки. Все він тут собі понапридумував і збирається до вас. Так, до вас, до королеви Пентаклів, ви пара, сонечко. Він король Пентаклів, а ви королева Пентаклів. То дуже круто, що уваги неправильно бачите. Ви про нього думаєте гірше, ніж він став. Я правильно розумію вищі сили? Карти кажуть, що зараз він взагалі не проявляється. Карти своє кажуть. І знов кінець, і карти кажуть знов про вашу інтуїцію. Більше вам знати не треба. Слухайте свою інтуїцію, якій ви не довіряєте, але дивлячись ханочку, ви будете мати те, що маю я. А я маю круту інтуїцію, тому вона у вас теж розвинеться. Люблю вас, мої королеви! Чекаю на групу в телеграмі у вас.